У Львові побільшало кишенькових злодіїв. Лише з початку року без гаманця вийшли з громадського транспорту понад 200 львів'ян. І це лише ті, хто написав заяви до міліції. Правоохоронці кажуть, левова частка неприємностей стається із молодими жінками.
В основному працює група 2-3 чоловіка, які, крім того, що є тіснянина, ще додатково створюють цю тіснянину, створюють зручності для осіб, можуть носити з собою от так на руках деякі предмети, кульки, одяг, для того, щоб прикрити цим ж кульком, цим ж плащем чи піджаком прикрити дії іншої особи.
Визначити кишенькового злодія при бажанні таки можна, кажуть міліціянти. Головне – бути пильним.
Намагаюся контролювати сумку, свої речі, кишені. По можливості бачу, що якісь підозрілі люди, то звертаю увагу своїх людей, які стоять збоку, щоб за цим слідкували.
Дивлюся за сумкою, коли багато людей, оглядаюся, хто біля мене стоїть.
Міліціонери кажуть, навіть якщо біля вас у громадському транспорті стоїть приємна пані або літня жінка, розслаблятися не варто.